Козероги, швиденько дивимося, що чекає вас з 16 по 31 жовтня. Загальна атмосфера цього періоду для вас. Вам захочеться знову ж таки попасти, як тому самому ведмедю, в спячку. Не захочеться ніяких дій активних, не захочеться приймати рішення, захочеться от просто залягти на дно, тому що ой, блін, і так усе не рухається, нічого не змінюється, я і не буду старатися. Тобто ви будете в таких енергіях пофігізму і от, знаєте, наскільки розслабитеся, не захочете ніяких дій предприймати в своєму житті, ніяких рішень для змін. От, знаєте, так в якийсь вакуум ви попадете, будете себе так відчувати, будете відгороджуватися від людей, від знайомих, від навіть близьких, не захочете розповідати, нічим ділитися і так далі. Але остерігайтеся якогось обману від вашого оточення. Хтось до вас, по відношенню до вас не дуже чесний. Тому продивіться. Особисте життя на другу половину жовтня. Ах, вам і не до почуттів, ви такі холодні, одинокі одиночки, вам нічого не захочеться. Якщо ви все в стосунках перебуваєте, то вам також не захочеться теплоти, романтики, ви будете відчувати себе обділеним або обділеною увагою, теплотою, тобто все сприйматимете дуже гостро, в штики. Ну, не захочете ви якось іти на контакт в цей період. Таке враження, що зараз козирожки проживають своє життя і свою енергію в мінусі. <laughs> Хвилиночку. Особисте життя козирогів на другу половину жовтня. Все ж будете сидіти в своїй зоні комфорту, будете, хто не в стосунках, будете так якось від себе людей відштовхувати, не прийматимете ніяких там знаків уваги, вам і так комфортно буде, хто в відносинах теж не захочете ніяких змін, не захочете проявлятися, не захочете приймати чиюсь увагу і тепло, турботу. Ну, такий, знаєте, у вас друга половина місяця тотального пофігізму, втомлені, ображені ви якісь будете себе так якось відчувати. Шкода, шкода, виходьте в позитивну енергію вже. Досить вам бути самим. Фінанси та кар'єра. Якщо захочете мати фінанси, щось збільшити, чи підвищення, чи щось нове в своїй роботі, то вам доведеться трошечки повідстоювати свої інтереси, бути більш наполегливими, і тоді вам вдасться. Тобто, все ж таки свою цю енергію застойну, якусь нав'язливі такі негативні думки, вам треба все-таки через силу проводити в позитив, щось хороше і позитив. Ну, тобто, якось так самому себе треба заставити рухатися, тому що, ну, така у вас енергія тяжка зараз. Порада. Порада на другу половину жовтня.